Нарешті Україна отримала дозвіл від Сполучених Штатів Америки на удари вглиб території Росії високоточними далекобійними ракетами «Atacams». Така новина вчора порадувала українців, але що тут не так? Чи дійсно дали нам такий дозвіл, чи він дійсно є без обмежень, як то вимагали українці? І чому деякі західні ЗМІ видалили інформацію, яку опублікували про те, що начебто Велика Британія та Франція слідом за Сполученими Штатами Америки також надали нам такі дозволи? Розбиратимемось у цьому відео, тож додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, щоб якомога більше людей долучилося, напишіть коментар і, звісно, запрошую всіх, хто бачить мене вперше, підписатися на мій канал. Інформація, яка вчора сколихнула український сегмент ЗМІ, опублікована у New York Times. Саме вони першими подали інформацію про те, що Джо Байден нарешті дозволив українцям бити своїми американськими ракетами по території Російської Федерації в глибину території. Далекобійні ракети «Atacams» можуть досягати відстані у триста кілометрів і досягати як мінімум військових аеродромів, які перебувають в відносній близькості до кордонів з Україною. Проте залишається багато питань. Наприклад, у тому ж New York Times повідомляють, що зброя швидше за все спочатку буде застосована проти російських і північно-корейських військ для захисту українських сил в Курській області на заході Росії. Про це заявили неназвані чиновники. Журналісти вважають, що цей дозвіл українцям використовувати ракети великої дальності, відомі як армійські тактичні ракетні системи або «Atacams», став відповіддю на несподіване рішення Російської Федерації ввести північно-корейські війська у бій. Про це заявили також неназвані чиновники. Проте президент України Володимир Зеленський не підтвердив дозвіл на нанесення удару, але припустив, що важливішою за зняття обмежень буде кількість ракет, які будуть використані для удару по російських територіях. Цитую: «Сьогодні багато в ЗМІ говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії, сказав Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Але словами удари не завдають. Такі речі не анонсуються. Ракети скажуть самі за себе. І тут дивина у тому, що зазвичай якісь речі, пов'язані з передачею нам зброї, озвучуються після того, як ця зброя вже використовується безпосередньо на лінії зіткнення. Цього разу про удари американськими ракетами вглиб території Російської Федерації поки що інформації немає. А от про дозвіл начебто інформація з'явилася. Загалом Джо Байден почав знімати обмеження, пом'якшувати, так би мовити, обмеження з початком повторного наступу росіян на територію Харківської області. Щоб допомогти українцям захистити Харків, пан Байден дозволив використовувати ракетно-артилерійські системи високої мобільності або «Хаймарс», радіус дії яких становить близько п'ятдесят миль або сто - сто п'ятдесят кілометрів проти російських військ безпосередньо через кордон. Але Байден не дозволив українцям використовувати для захисту Харкова «Atacams» більшого радіусу дії, які Мають радіус близько трьохсот-трьохсот п'ятдесяти кілометрів. У той час, як деякі офіційні особи говорять, що не очікують, що такий дозвіл кардинально змінить хід війни, одна з цілей зміни політики Білого дому, за їхніми словами, полягає в тому, щоб надіслати повідомлення північнокорейцям, що їхні сили вразливі і що вони не повинні а, надіслати більше солдатів для Російської Федерації. Офіційні особи також сказали, що українці швидше за все спершу використовуватимуть ракети проти російських і північнокорейських військ, які загрожують українським військам у Курській області. І Байден міг би дозволити їм використовувати цю зброю де-інде. Хоча поки що, за інформацією ще одного видання Axios, цей дозвіл стосується лише Курської області. Деякі офіційні особи США заявили, що побоюються, що використання Україною ракет через кордон може спонукати президента Ерефії Путіна застосувати силу у відповідь проти Сполучених Штатів та їхніх партнерів по коаліції. Яка ж може бути відповідь, спитаєте ви, чи дійсно Путін піде на ескалацію і почнеться Третя світова війна, про яку вже говорять росіяни, але про це трошки згодом. Мається на увазі, що, скоріше за все, російські диверсанти почнуть активніше діяти на території Європейського Союзу і, можливо, навіть на території інших країн, завдаючи ударів, терористичних актів, підпалів на військових базах, зокрема і базах Сполучених Штатів Америки у Європейському Союзі. Проте не всі офіційні особи цього бояться. Деякі інші особи у США заявили, що вважають ці побоювання перебільшеними. Російські військові зараз намагаються організувати масштабний контрнаступ на території Курської області, задіючи п'ятдесят тисяч людей особового складу і також до дванадцяти тисяч північно-корейських солдатів з метою повернути всю російську територію, яку українці захопили ще в серпні. Українці можуть використовувати ракети «Atacams», щоб завдавати ударів по скупченням російських і північно-корейських військ, ключовим частинам військової техніки, логістичним вузлам, складам боєприпасів і лініям постачання в глибині Російської Федерації. Це могло б допомогти українцям, за думкою журналістів New York Times, притупити ефективність російсько-північно-корейського наступу. Питання, чи озброювати Україну атакамсами далекого радіусу дії, було особливо чутливим після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року. Але тоді більшість наших партнерів вважали, що ми не вистоїмо і протягом двох-трьох тижнів Україна буде захоплена російськими військами, а тому надавати зброю Україні, ну, як мінімум, недоречно і небезпечно. Ну, по-перше, Путін і так досягне своїх цілей, а це буде ескалація. По-друге, не приведи Господь, росіяни захоплять цю техніку або озброєння тут в Україні і отримують доступ до вивчення цих е, західних систем озброєння. Про що, власне, і кажуть журналісти New York Times. Деякі представники Пентагону виступали проти того, щоб надати українцям таке озброєння, оскільки, на їх думку, армія США має обмежені запаси.
Деякі чиновники Білого дому побоювалися, що Путін розширить війну, якщо вони передадуть ракети українцям. Прихильники більш агресивної позиції щодо Москви кажуть, що пана Байдена та його радників надто легко налякати ворожою риторикою Путіна, і кажуть, що поступовий підхід адміністрації до озброєння українців поставив Україну у невигідне становище на полі бою. Прихильники підходу Байдена по обережності кажуть, що він значною мірою був успішним, цей підхід, у відверненні насильницької відповіді Російської Федерації. Дозвіл на дальні удари по території Росії з використанням американських ракет може змінити цю ситуацію. Ну і, звісно, виглядає так, що Байдену вже нема чого втрачати, і за два місяці до того, як він піде з Білого дому, він робить таку ось послугу і заодне надсилає сигнал Кім Чен Іну, мовляв, що твої війська будуть знищені, ми будемо давати дозволи на знищення і давати для цього озброєння, тому марно передавати Росії свій особовий склад. Проте я не впевнений, що це подіє на Кім Чен Ина, тим більше, що є інформація про те, що північнокорейці можуть передати росіянам ще сто тисяч людей особового складу. Про це розкажу далі, але спочатку поглянемо на те, як відреагували у Росії на можливе надання дозволу на удари вглиб території Російської Федерації. Росіяни знову, власне, лякають світ Третьою світовою війною через цей дозвіл. Заступник голови комітету з міжнародних справ Джабаров заявив про негайну відповідь і назвав це великим кроком до початку Третьої світової. Він також не втримався від образ на адресу американського президента, припустивши, що це все руками старця, який скоро піде і вже ні за що не відповідатиме. Тим часом речниця так званого Міністерства закордонних справ Російської Федерації, так звана Машка Захарова, нагадала, що Путін раніше назвав такі дії Заходу прямою участю НАТО у війні. За її словами, Росія готова ухвалювати відповідні рішення. Ну, найцікавіше тут те, що російська риторика давно говорить про те, що взагалі Росія воює не проти українців, українці вже закінчилися, а проти усього НАТО і перемагає. Звісно, для російського користувача це дуже цікава і важлива інформація. Проте, коли сам бункерний президент говорить про те, що це буде означати втручання НАТО у війну, говорить про те, що російська пропаганда, власне, така пропаганда і ніякої війни проти НАТО, принаймні поки що, не ведеться. Ну а у своєму поясненні Путін тоді сказав, що якщо нададуть такий дозвіл, це означатиме, що НАТО вступило в війну. Причому аргументує він це не тим, що НАТО передає цю зброю і надає дозвіл, а те, що українці не здатні самі цими ракетами користуватися. І це буде означати, що інструктори НАТО приїдуть в Україну і будуть власноруч завдавати ударів по території Російської Федерації.
Звісно, бункерний або навмисно так каже, або недооцінює українців, які вже чудово користуються атакамсами. Ну а радіус дії, я думаю, що це невелика проблема для наших воїнів, які вже вміють поратися з цими американськими та й французькими, британськими ракетами, зокрема. Ну і знову ж таки, він каже про інструкторів, які прибудуть в Україну для того, щоб організовувати ці удари. А як же ж ті інструктори, яких ви нищите майже щоденно своїми терористичними ударами, одразу пачками по триста-п'ятсот інструкторів НАТО? Про це говорять офіційні російські змі. То якась невідповідність між риторикою бункерного і риторикою офіційних кремлівських змі. Але то вже, як то кажуть, риторичне питання. Загалом вважають експерти, що цей дозвіл – це намагання провалити російський наступ у Курській області для того, щоб Україна зберегла цю територію на майбутніх переговорах. Тому що Трамп, принаймні досі, не озвучив своїх основних ідей, як він збирається врегулювати війну. Проте його е, кандидат на посаду віце-президента вже сказав про те, що Україні доведеться відмовитися від територій. Україна готується до будь-якого сценарію і, звісно, торгуватися територіями нам, можливо, доведеться. І тут якраз про обмін Курської території на інші території України. Проте рот Кремля Пєсков вже сказав на закиди про те, що Ердоган начебто пропонує Україні е, припинити бойові дії, ввести миротворчий контингент на лінію розмежування, ну і відмовитися від вступу у НАТО, натомість отримувати багато зброї, щоб себе захистити. То от Пєсков заявив, що Росію не влаштовує припинення війни, фактично замороження, по нинішній лінії розмежування. Ну, тому що, простіше говорячи, Пєсков розуміє, що лінія нинішнього зіткнення – це іще й частина Російської Федерації, зокрема Курська область. Тому, звісно, Росію це не влаштовує. Як предмет торгів можна розглядати Курську область у подальшому. Як я вже озвучив, ще одним сигналом оце надання дозволу, якщо воно, власне, є, це сигнал Кім Чен Ыну, щоб він не направляв свої війська на територію Російської Федерації, тому що вони будуть знищені ще задовго і далеко від кордону з Україною. Північна Корея, проте, пише Блумберг, може розгорнути до ста тисяч військових для допомоги Росії у війні проти України, якщо альянс між Пхеньяном і Москвою продовжуватиме поглиблюватися. Згідно з джерелами, ця інформація з'явилася знайомими з оцінками деяких країн джі двадцять, які зберуться у Бразилії е, уже завтра, куди, власне, Путін не прилетить. Цей аналіз є одним з кількох присвячених розвитку партнерства між президентом Росії Путіним і лідером Північної Кореї Кім Чен Ыном.
Говорять люди, які побажали залишитися анонімними. Вони підкреслили, що такий крок не є неминучим і що військова підтримка у такому масштабі, якщо вона, власне, відбудеться, ймовірно, відбуватиметься партіями з ротацією військ протягом певного часу, а не одноразовим розгортанням одразу всіх ста тисяч північнокорейців. Раніше е, подібну оцінку зробив посол України в Південній Кореї. В інтерв'ю «Голосу Америки» Дмитро Пономаренко сказав, що Київ очікує, що до п'ятнадцяти тисяч північнокорейських військовослужбовців, дислокованих для бойових дій у Курській області Росії і, можливо, в окупованих районах на сході України, змінюватимуться кожні кілька місяців. Людина, близька до Міноборони Ерефії, вважає логічною наявність механізму поповнення втрат північнокорейської сторони. Інакше контингент швидко зникне в боях і втратить свою бойову цінність. Людина, яка побажала залишитися анонімною, додала, що циркулююча цифра в сто тисяч також свідчить про те, що Путін планує воювати ще довго. Речник Міністерства оборони Південної Кореї та Офісу президента не відповіли на запитання про власне коментарі щодо цієї інформації. Рішення Кім Чен Ина направити північнокорейські війська приєднатися до війни Росії проти України викликало занепокоєння у союзників Києва, які попередили, що це ризикує загострити найбільший конфлікт у Європі з часів Другої світової війни. Вони вважають, що поглиблення співпраці між Путіним і Кім Чен Іном може також вплинути на баланс безпеки в Індо-Тихоокеанському регіоні, де зростає суперництво між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. До слова, ці питання збираються порушити кілька країн, кілька лідерів країн на саміті джі двадцять у Бразилії вже цього тижня, включаючи канцлера Німеччини Олафа Шольца під час зустрічі з президентом Китаю Сі Цзіньпінем. Про це раніше повідомляла Bloomberg. За словами німецьких чиновників, Шольц збирається тиснути на китайського лідера на їхній зустрічі у Ріо, щоб він використав свій вплив на Росію та Північну Корею, щоб уникнути подальшої ескалації війни. Розгортання північно-корейського контингенту свідчить про те, що війна стає глобалізованою, і Шольц, і Сі повинні будуть обговорити цей новий вимір конфлікту, заявили чиновники. Загалом Україна вже кілька місяців просила союзників дозволити використовувати надану Заходом зброю великої дальності для ударів по військових цілях у глибині Росії як спосіб протистояти атакам Москви, зокрема на енергетичну інфраструктуру в країні. Говорилося не тільки про те, щоб запобігати контрнаступу північнокорейців і росіян у Курській області, а за те, щоб вдаряти по аеродромах, які розташовані в відносній близькості до кордонів з Україною. Принаймні, атакамси здатні досягти цих аеродромів. А це ті аеродроми, де дислокуються російські літаки, які використовують керовані авіабомби, якими бомблять Харків, Запоріжжя, Суми, прифронтові регіони та лінії фронту, там, де позиції наших військових. І проти цих кабів єдине, що ми можемо зробити, Це знищувати літаки, які, власне, запускають ці керовані авіабомби. Залишається відкритим питання, скільки України на збереженні залишилося цих атакамсів, тому що ми їх використовували, поки нам не надавали дозволів вглиб території Росії бити, ми вдаряли по тимчасово окупованих територіях, по військових частинах, по полігонах, по скупченню техніки, по, власне, нафтових е- сховищах, які використовуються у війні проти України. Але все це мова йде про території, які окуповані Російською Федерацією. Тепер, можливо, ми зможемо бити по території Російської Федерації вглиб, але з кількома ракетами, бо американці надали дозвіл, а ракет, принаймні озвучено, не було про передачу. Сподіваюся, що це просто таємниця, яка скоро стане очевидною, коли росіяни отримають перші ракети по своїй території. І сподіваюся, ми скоро про це почуємо, і ці удари будуть вдалими і болісними для Російської Федерації. Ну а поки що все, що нам залишається, це стояти проти агресора, це чинити спротив, що, власне, і роблять Збройні Сили України. І я постійно закликаю вас долучатися до зборів. В описі цього відео є детальна інформація про те, як допомогти зі зборами полтавським волонтерам на потреби Збройних сил України. Тож долучайтеся, всі реквізити є, кожна ваша гривня дуже і дуже важлива. Заздалегідь дякую. Також хочу подякувати тим, хто незмінно підтримує мій канал у розвитку. Мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці. Ну і частина коштів, які ви донатите на розвиток каналу Матевосян NEWS, в обов'язковому порядку направляються на потреби Сил оборони. Тому вдвічі вам вдячний. Друзі, хто додивився до кінця, вам окрема подяка. Поставте, будь ласка, лайк, якщо не зробили цього протягом перегляду відео. Напишіть коментар, підпишіться, рекомендуйте мій канал. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!